Командна гра Team Stick стане чудовим випробуванням для вашої команди. Вона демонструє важливість участі кожного в спільному процесі та актуалізує необхідність співпрацювати як єдине ціле. Учасники отримують командну паличку. Їх задача – опустити її від рівня підборіддя до рівня підлоги. Всі мають тримати її одночасно двома вказівними пальцями. З першого погляду – дуже легка задача. На практиці це не так швидко зробити, бо хтось весь час буде піднімати пальці вище за інших, замість того, щоб опускати їх. Щоб виконати завдання, команді потрібно домовитись, стати єдиним цілим, почати слухати та чути один одного, довіряти одне одному, рухам та діям кожного, не поспішати, зловити спільний ритм рухів, вирівняти емоції, дати лідеру виділитись та прийняти його. Командна гра Team Stick дуже проста і в той же час розкриває багато процесів командної взаємодії. Вправа з Team Stick точно запам'ятається вашим учасникам та дозволить зробити багато влучних метафор до різних тем тренінгів та стратегічних сесій. Гру Team Stick можна використовувати на стратегічних сесіях, на управлінських тренінгах, на тренінгах командотворення, комунікативних тренінгах, тренінгах по лідерству тощо.
Ось такий командний реквізит ви можете використовувати на ваших тренінгах, воркшопах та фасилітаціях. Вдихніть нову енергію у ваші заходи разом з інтернет-магазином для бізнес-тренерів «Wow Тренінг».